Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Fortnite. Fortnite — це дуже класна гра. Я вже в неї грав, тому у мене є. І трохи пограв. Трохи, якщо що, це сто годин. Якщо ти не підписався, то швидко підписуйся. У нас цілих двісті двадцять сім переглядів і дев'ятнадцять підписників. Ну, велика різниця, але не буду вас томити і продовжуємо дивитись відео. Так, ми заспавнились. Як бачите, у мене є дуже класна кирка. Ну, кірки. Ну, кінжали, чи що це? Так. І сюди падаємо. Кстати, а у вас є кіт? Тоді можу я вас запитати, якої він породи? У мене от турецький ван. І в різницю від почти всіх котів, він любить купатись, тому у мене нема з цим проблем. Так, я чую когось. Не знаю, як, навіщо це взривчатка. Так. Він вроді мене не помітив. Пробігу через нього. Так. Якщо що, якщо я його помічу, то вб'ю. Ну, виграю. Так. Опа. І сундук. Ладно.
Опа. Так, зараз я відійду на п'ять минут. Ми продовжуємо. Оп, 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 оп. Оп. Так. Опа. Добив. Забираю лут. Давайте ламаються. Якщо б я не вибив ту велику банку, то би зараз зміг попити маленький. Так, зверху хтось. Тільки я його не бачу. Опа! Де ти? Ой, мене зараз б'ють. Так, прийдеться использовать це. Не вийшло, я думав, що воно спавнить не, не типу мостик, а ну типу отак, щоб я зміг підстрибнути. підстрибнути. Давай. Де він? Підстрелю. Так. Є. О, снайпа у нього. Снайпа це імба. Так. Ну, давай. Ідемо. Липкие лягушки ми на липких лягушках. А де тут сундук? Я не бачу. О! Случайно замітив. О! Ого. О, як добре. Тепер я можу літати. Ну, як літати? Ну, передвигатись дуже швидко. Тільки жаль, те, що воно не вічне, але мені на всю гру хватить. Навіть більше, чим хватить.
Так. На сніпі у мене дуже мало патронів. Так. Інтересно, ну, що то за будівля? Опа. Міняємо. Мені байки більш подобається. Ну, вистрілив я ніде не бачу. Ой, я б- вроді бачу когось. Ага. Кстати, я знаю, що він регенерує здоров'я. Ну, як здоров'я. Ну, це. Ну, синеньке броню вроді називається. Хоча ні, це точно не броня. Е, їх двоє? О. Все, забираємо. Все, у мене сто відсотків броні. Х П є і броня є. О! Якщо що, він не пропадає, а він м, десь тут спавниться ще раз. Ну, ви зрозуміли, він спавниться ще раз. Типа, десь тут. Так. Пішли до антени, я вже не пам'ятаю, що це. Я чув вистріли, йдемо туди. Так. Так, нікого не бачу. О! Промазав. Опа. Мінус. Пойти до нього. О. Труба ще забираю. Я хочу біту. Мені інтересно, що це. Не знаю.
Так. Опа, машинка. Ну, зараз я за нею. Опа, ще хтось. Я з дробашом. А він добре грає. Оп. Є. Ну, у нього більш нічого нема. Що ти є? О! Треба бігти. О, машина. Убігаємо. О, паровозик Томас. А що тут є взагалі? Оу! Мене так б'ють ці турельки. Ні, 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 я не вижу. Ні, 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 я ухожу. А, він їде в бурю. Ну ладно. Поїхали звідси. <gasps> Тут челік. Ох. Я прийшов до тебе. Привіт. Опа. Так. Все, більш не можу. Беремо дробаш і уходимо. Я бачу там маленьку. Ну, бігай. Догоню. Дай. Все. Всі сто зараз будуть. Все є.
О! Снайпа. Промазав. На магазину ще три пулі. Но за дві я можу побіді, ну, виграти. Тут хтось є. Опа, чо? О, да ні, ні. Є якісь косой? Ой, я не знаю, чи пролечу. О, ідеально. Так, поки що. Поставимо стінку, щоб подумати, як я їх буду вбивати. Так. Вони мене не замітять, надіюся. Їх там троє, почекаю. А хоча хто я, щоб чекати? Так. Сяду в засаду. Опа. Вони там тебе відчинити. Тобі себе вдарити. Оп. О, ще хтось. Ой, у мене мало хп, можливо, я зараз програю. Бітай. Біта, спасай. Біта. Ай. Ну це було класно. Було дуже класно, я вже зупинив. Зараз покажу ще раз вам цей легендарний момент. У мене розряджена пушки всі. І я пробую вдарити і ні, не виходить. Ладно, па-па. Всім па-па, був радий вам вас бачити.